Пригоди Муфтика, Півчеревичка та Мохобородька в універмазі. Як тільки машина полишила стоянку і звернула в першу ліпшу вулицю, Півчеревичок раптом усівся на розкладачці. «Ну, – запитав радісно, – як вам сподобалася моя військова хитрість?» Мохобородько був просто ошелешений несподіваним одужанням Півчеревичка. «Воєнна хитрість?» – запнувся він. «Ага, твоє запаморочення лише військова хит... хитрість? А ми з Муфтиком серйозно переживали за тебе». Півчеревичок зайшовся сміхом. «Що ж зрештою лишалося робити?» – вдоволено пояснював він. «Я втомився до смерті, а то ще й більше. А ці автографохапальники напосідають і край. Я від цього безупинного писання автографів ще й досі не очуняв», – зізнався Муфтик, сидячи за кермом. «Та, на жаль, не маю змоги знепритомніти, бо я водій машини». «Безперечно», – кивнув Півчеревичок. «Ти, зрештою, повинен привести нас до теплого моря. Вірогідно, на морському узбережжі ми позбудемося тягаря слави», – припустив Муфтик. «Я не вірю, що наша слава простерлася далеко за межі міста, і навряд чи в когось із нас на березі моря прохатимуть автограф». Півчеревичок блаженно усміхнувся. «Я вже зараз уявляю, як на морському узбережжі зариюся в пісок», – мріяв він, мліючи від задоволення. «Прихоплю з собою кілька пляшок лимонаду і час від часу попиватиму по ковточку або по два. Це, гадаю, дуже приємно, безумовно, дуже-дуже приємно». Раптом Муфтик натиснув на гальма, і авто так різко спинилося, що Півчеревичок і Мохобородько мало не попадали на підлогу. «У чому річ?» – злякано поцікавився Півчеревичок. Муфтик показав на вітрину універмагу, перед яким спинився фургончик. «Вважаю, що ми повинні дещо купити», – сказав він. «Під час відпустки нам стануть у пригоді деякі речі, котрі продаються в універмазі». Півчеревичкові й Мохобородьку хоч не хоч довелося погодитися. Адже й без слів було ясно, що всілякі речі, необхідні для відпочинку, зроблять його цікавішим і змістовнішим.
Мені, наприклад, потрібен білий носовичок, яким я обов'яжу, обов'яжу голову, мовив півчеревичок. Інакше на приморському сонці можна занадто перегрітися. А мені конче потрібен черпак для збирання брусниці, нагадав Мохобородько. Ось-ось дозволя, дозволять рвати ці ягоди. Отже, так і вирішили. Кумедні чоловічки полишили авто і ввійшли до універмагу. Ой, леле! Вигукнув Муфтик. Скільки добра! Як же ми виберемо з такого розмаїття потрібні нам речі? Вони влилися в людський потік і посувалися вперед, весь час уважно роззираючись довкола. Спорттовари! Раптом вигукнув півчеревичок, погляд якого прикипів до спортивного відділу. Я просто не розумію, чому ми, чому ми досі не захопилися спортом. Адже відпустка – чудова пора для занять спортом. І, по-моєму, нам треба неодмінно купити спортивне спорядження. Півчеревичкова пропозиція не дуже захопила Мохобородька і Муфтика. Гадаю, що туристські обладунки набагато потрібніші, сказав Мохобородько. Під час відпустки чудово помандрувати пішки, щоб ознайомитися із навколишньою природою і місцевими пам'ятками. І не забудьмо про купальні простирадла, додав Муфтик. Ви тільки уявіть, як приємно на березі моря обгорнутися купальним простирадлом. Півчеревичок уже відкрив рота, щоб повести мову про значення спорту, як зненацька помітив відділ іграшок і вмить забув про спортивні обладунки. Здорово! Захоплено прошепотів півчеревичок. Дивіться, які чудові іграшки! А навіщо вони нам? Буркнув Муфтик. Одначе півчеревичок не слухав його, а вже пробирався до відділу іграшок, так що Мохобородьку й Муфтикові не зосталося нічого іншого, як похмуро плентатись услід за своїм другом. Вони виявили півчеревичка біля прилавка з надувними гумовими звірятками. Півчеревичкові очі блискотіли від захвату. Ви лише погляньте! Скрикнув він, простягаючи руку до гумових іграшок. Погляньте, які милі!
Ну, то й що? Насторожено запитав Мохобородько. Чи не збираєшся їх зараз вже купувати? А знаєш, оце думаю, продовжив півчеревичок. Надувні іграшки, іграшкові звірі – це саме те спорядження, що знадобиться коло моря. Ми, звичайно, можемо заритися у пісочок і попивати лимонад, але без гумових звіряток такий відпочинок швидко нам набридне. Муфтик і Мохобородько замислились. Невже півчеревичок таки має рацію? Біля одноманітної морської синяви, мабуть, справді ці іграшки урізноманітнять життя буття, тим паче, що надувні вони гарно тримаються на воді. Ну, гаразд, погодився Муфтик і звернувся до продавщиці. Будь ласка, мені крокодила. А мені лева, попрохав Мохобородько. А мені слона, радісно сказав півчеревичок. Тільки з якомога довшим хоботом, а якщо є. Продавщиця пристала на це. Чудовий вибір, похвалила вона. Це всі звірі жарких країн і добре пасують один до одного. Потому на хвильку задумалася і додала. Відверто кажучи, у нас є один прекрасний комплект. Тільки сьогодні надійшов у продаж, а вже майже розпродано. Зараз покажу. Вона дістала з-під прилавка велику коробку і, відкриваючи її, вела далі. Будь ласка, ось вони, трійко малесеньких чоловічків, які порятували наше місто від пацюків. Звично й швидко продавщиця понадувала іграшки і поставила на прилавок рядком. Який гарний! Вигукнув Муфтик і заграбастав надувного муфтика, щоб роздивитися зблизька. А вже ж! Кивнула продавщиця. Вона хотіла щось додати, але раптом оніміла і широко розплющеними очима поглядала на трьох пустунів. Послухайте лишень, вигукнула зрештою вона. Адже вони, це ви самі. І справді, який збіг! Стримано всміхнувся Мохобородько. Та за мить його усмішка відбилася на обличчі продавщиці. Вітаю щиросердно, сказала вона розчулено. Я ще раз наголошую, що вас дуже добре купують.
Трійця теж посприяла цьому, бо як усе таки не придбати подібних гумових чоловічків? Мені, будь ласка, одного мохобородька, попрохав Мохобородько. А мені муфтика, пристав Муфтик. А мені десять півчеревичків, відповів півчеревичок. Принагідно даруватиму знайомим. Справді, погодилась продавщиця, кращого подарунку важко й уявити. Вона загорнула покупки в папір, кумедні чоловічки заплатили і ввічливо попрощалися з привітною продавщицею. Ну, так, сказав Муфтик, тепер почнемо вибирати спорядження для відпустки. Перш за все купальні простирадла, а потому все інше. Але півчеревичок уже простував до іншого прилавка, де продавали заводні іграшки. Зачекай, півчеревичку, суворо наказав Мохобородько. Цього разу іграшок у нас вдосталь. Безумовно, ствердив Муфтик. Більше ніяких іграшок. Тепер на черзі купальні простирадла. Півчеревичок зупинився і пильно поглянув на друзів. Не забувайте, що в мене було важке дитинство, зронив він. Мені ніко, мене ніколи не пестили і не засипали іграшками. І тепер, коли я маю нарешті можливість придбати собі заводну іграшку, ви забороняєте мені? Муфтик і Мохобородько примовкли. Та й що вони могли на це відповісти? І в їхньому становищі й справді не зоставалося нічого іншого, як змиритись і споглядати за півчеревичком. Він наближався до прилавка із заводними іграшками. «Що вам?» – звернулася до нього продавщиця. Півчеревичок ковзнув очима по всіх полицях. Заводні автомашини, автобуси, трактори, качки, кури, жаби. Вибір справді великий, нічого не скажеш. «Що б ви мені порадили?» – безпорадно запитав півчеревичок. Продавщиця уважно поглянула на маленького чоловічка. «А, вам?» Якусь хвильку подумала й вирішила. «Знаєте, – зізналася вона, переходячи на шепіт, – у мене ще є півчеревичкове заводне мишеня. Я, правда, збиралася приберегти для своїх знайомих, проте віддам вам. У мене чомусь таке відчуття, що саме вам це мишеня чудово підійде». Сказавши це, вона дістала з-під прилавка блищане Мишеня, завела його і пустила на прилавок. І, ледь попискуючи, воно забігало кружкома. Півчеревичок спостерігав за звірятком, мов зачаклований. Здорово! Видихнув він. Який сюрприз! Ну, бачите, всміхнулася продавщиця. Відразу ж вирішила, що вам буде до вподоби. І після цього півчеревичок не міг уже стримувати свого неабиякого захвату. Він заплескав у долоні і необачно застрибав. Який сюрприз! Повторював він. Який сюрприз! Та ось Муфтик і Мохобородько наблизилися до півчеревичка і мусили зізнатися, що заводне мишеня їхнього друга вельми гарне і схоже на справжнє. А півчеревичок усе підстрибував, та ще з таким запалом і натхненням, що його сорочка висмикнулася зі штанів. І зненацька щось упало на підлогу. Це було півчеревичкове іграшкове мишеня. Справжнє іграшкове мишеня на маленьких коліщатах. Воно вже зносилося і потьмяніло. Зато справжнє. На мить запала цілковита тиша. Півчеревичок стояв незворушно. Тоді схилився і підняв з підлоги своє іграшкове мишеня. Моє золотеньке, прошепотів він, як же це я міг про тебе забути? Він підняв своє мишеня і торкнувся його устами. І тієї миті заводне іграшкове мишеня на прилавку зупинилося.